У цьому відео у рамках практикуму по розв'язанню задач в табличному процесорі Excel розглянемо створення інтерактивних графіків. Перед тим, як розпочати, давайте я продемонструю, що ми навчимося робити. Нехай є таблиця на три колонки: номер, країна та її площа. Дана таблиця містить інформацію про 32 країни. Ми навчимося створити динамічні таблиці, які будуть підтягувати дані з нашої основної таблиці. Ці дані будуть змінюватися при переміщенні повзунка смуги прокрутки. І як результат у нас буде з'являтися отакий інтерактивний графік. Отже, розпочнемо. Для початку на новому аркуші я розмічу табличку 3 на 6. Для цього я встановлю границі. Тепер скопіюємо рядок заголовку. І значення цього рядка вставимо у відповідні комірки. Тепер нам потрібно в комірку B7 підтягнути значення з комірки А2. Для цього використовується функція сміщ. На першому місці вказуємо посилання на комірку, від якої ведеться відрахування. В нашому випадку це комірка А1 на аркуші дані. Далі вказуємо зміщення по рядкам. Оскільки наша комірка знаходиться під коміркою А1, то потрібно виконати зміщення на одиницю вниз. Зміщення по стовпцям робити не потрібно, тому тут ставимо 0. Оскільки у нас вставляється одна комірка, то висота і ширина дорівнює одиниці. В результаті такого введення в комірці B7 з'явилося значення одиниці, яке, так би мовити, підтягнулося з основної таблиці. Оскільки посилання на комірку А1 на аркуші дані відносне, то, скопіювавши цю формулу, ми підтягнемо дані із наступних комірок. Але оскільки в майбутньому ми будемо використовувати смугу прокрутки, то ось це зміщення по рядкам пов'яжемо з якоюсь коміркою. Для цього на аркуші з даними, наприклад, в комірці F5 задамо початкове значення одиниці, а також для розуміння додамо текстові написи. Тепер зв'яжемо формулу з коміркою F5 на аркуші дані. Оскільки формула буде копіюватися, то це значення одразу встановимо абсолютним, для цього нажмемо F4. Нічого не змінилось, але це все потрібно для створення майбутньої динамічної таблиці. Скопіюємо нову формулу, будуть ті ж дані. Аналогічно копіюванням вправо підтягнемо назви країн і їхні площі. Скопіюємо донизу. Отже, у нашу таблицю підтягуються перших 5 значень з таблиці дані. Тепер додамо смугу прокрутки. Для цього натискаємо «Разработчик», «Вставить» і вибираємо «Полоса прокрутки».
Щоб для смуги прокрутки задати параметри, натискаємо праву кнопку миші, вибираємо формат об'єкта. Отже, поточне значення тут неважливо, поставимо одиничку. Мінімальне значення у нас одиничка. Максимальне значення. Максимальне значення – це кількість рядків основної таблиці відняти кількість рядків другорядної нашої таблиці, тому що у нас смуга прокрутки прив'язана фактично до першого рядка, а в першому рядку у нас отут в комірці B7 повинно бути значення максимальне 28. Через то тут поставимо 28. Крок змін одиничка. Шаг изменения по страницам візьмемо 5. Связь з ячейкою. Ось тут ми встановимо зв'язок з коміркою F5 на аркуші дані. Окей. Тепер, змінюючи положення маркера, ми будемо змінювати значення в комірці F5 на аркуші дані. І, відповідно, ось ці значення рядків у нас будуть змінюватися і будуть підтягуватися відповідні значення з основної таблиці. Що ж, завдання майже виконано, залишилося побудувати графік. Тут проблем взагалі немає. Виділяємо діапазон, вставка, лінійчата діаграма. Все, діаграму отримали. Змінюючи положення маркера смуги прокрутки, у нас змінюється значення в таблиці, відповідно змінюється графік. Ми отримали інтерактивний графік. І нарешті для наочності встановимо набори значків у стовпчику площу. Для цього виділяємо ці числові значення, условне форматування, набори значків і ось такі фігурки виберемо. Програма усі числові значення умовно розділяє на три частини – високі, середні та низькі, і дає відповідні кольори для цих значень. В нашому випадку ось з'являються жовтенькі, це середні значення, червоні – це низькі значення і зелені – це високі значення. Все, мету досягнено. До наступних зустрічей.